Західні партнери знову почали вимагати мобілізації українців з 18 років. Люди, вдумайтеся, практично дітей хочуть віддати в топку війни. Ця інформація з'явилася в поважних західних виданнях, і там це приводиться мотивація. Чому це потрібно зробити? Тому що вони підрахували і вийшло, що російські безповоротні втрати з початку війни складають 700 тисяч людей, а українські 500 тисяч. Це, на їхню думку, незадовільна тенденція, тому що російські втрати, на їхню думку, повинні бути в 5 разів більше, ніж українські. Тільки тоді вони зможуть завдати їм значної поразки. Тому для того, щоб переломити ситуацію, хочуть мобілізувати українців з 18 років уже. Я вважаю, що це неправильний шлях, тому що вони нам зброю не дають, вони нам фінансування не дають, але хочуть, щоб наші хлопці гинули, продовжували гинути. Я хочу сказати, що потрібно проводити перемовини, потрібно домовлятися про мир, а не про продовження війни. Тому що на кожен крок наш є якийсь крок іще їхній. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього думаєте. Також можете прийняти участь в анонімному голосуванні стосовно мобілізації чоловіків з 18 років. З повагою, ваш адвокат Неклеса.